Згадують про свята і сімейні традиції, що підкреслює важливість спільного проведення часу. Ці моменти наповнюють їхнє життя значенням, об'єднуючи їх в одну родину. Діалоги між персонажами вказують на те, як важливо підтримувати один одного в важкі часи. Це зміцнює родинні зв'язки і створює атмосферу взаєморозуміння. Конфлікти навколо власності, зокрема квартир, підкреслюють соціальні нерівності між персонажами. Це викликає моральні дилеми та ставить питання справедливості. Проблеми з емоційними маніпуляціями виникають, коли персонажі виявляють свою заздрість та бажання контролювати один одного. Це призводить до напружених ситуацій, які потребують розуміння. Спогади та минулі стосунки персонажів підкреслюють їхні внутрішні конфлікти. Ці зв'язки впливають на їхні рішення та взаємодії, роблячи їхню історію ще більш насиченою. Під час розслідування з'ясовується, що шахрай може бути причетним до зникнення грошей. Герої виявляють, що у нього є квартира в сусідньому населеному пункті, що